Не втрачай відваги, якщо твоя проба буде щораз діткливіша. Вірь неустанно, піднось своє серце догори і будь певна, що немає тут страху поблудження. Отже ж, Отець Піо говорить про те, що проба потрібна для того, щоб ми зростали в любові до Господа Бога. А нам може видаватися, особливо спосіб, коли переживаємо якісь такі важчі випробування в нашому духовному житті, що Господь Бог нас залишив, що, можливо, ми поблудили, можливо, ми помилилися. Отець Піо каже, не втрачай відваги, не втрачай відваги. Якщо твоя проба буде щораз діткливіша, тобто щоразу будеш тебе пригнобляти, буде тобі не дозволяти властиво відчувати десь тої радості, миру. Але вір, піднось своє серце догори і будь певна, що немає тут страху до поблудження. Хай ця думка Отця Піо допомагає нам, допомагає нам слідувати за Ісусом, довіряти Отцю Піо, щоб Його духовне керівництво і заступництво допомагало нам, допомагало нам долати всі ці перешкоди. Пам'ятаймо, що Бог нас любить, пам'ятаймо, що Бог нам з нами, що Бог готовий нам допомагати, якщо ми, звичайно, йому вірні, стараємося жити з Ним згідно Божих заповідей.